Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити промовку, яка називається «Водичка, водичка». Водичка, водичка, умий моє личко, щоб сіяли очки, червоніли щічки, щоб роток сміявся, щоб зубок кусався. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Водичка, водичка, умий моє личко, щоб сіяли очки, червоніли щічки, щоб роток сміявся, щоб зубок кусався. Давайте ще раз повторимо разом зі мною. Водичка, водичка, умий моє личко, щоб сіяли очки, червоніли щічки, щоб роток сміявся, щоб зубок кусався. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До зустрічі!